Добрий день, шановне товариство! 4 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам стан роботи на винограднику на цю пору. Прозвучало запитання, навіщо ми обриваємо листок? По-перше, листок був вже порушений морозом і ніякої користі від нього вже немає. Но це не основне. Основне то, що нам потрібно обрізати лозу, підготувати її для укриття, так як виноградник у нас кривний. А лист в цьому заважає. Для того ми його прибираємо. Зараз лист згорнемо і не на компостну кучу, а піде він у нас на мульчу для чеснику та цибулі. А от таким чином ми будемо обрізати. Ну, обрізку я покажу пізніше потім. Але так схематично, от так як у нас йде, до прикладу, рукав привитий, і від нього йде дві лози. Ну і тут далі це буде обрізатися в цьому місці. Ця лоза лишиться на плодоношення, а цю лозу ми обріжемо на заміщення на 2-3 брунячки. Ось такі роботи в нас зараз на винограднику. Далі будемо обривати після того, згорнемо лист оці стрічки. Також будемо відщіплювати, бо тут в мене є, що прищеплено такими от хомутиками. І тоді буде у нас готове для обрізки. Ось так. О. Далі все буду показувати. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці. До побачення!